Всім привіт! Сьогодні мова піде про легендарний автомобіль 90-х років. Цей автомобіль міняли на квартири на дачі. Цей автомобіль коштував дуже дорого і був недосяжний для простої людини тих років. Таке атаку у мене і у Майкла Джексона. Це автомобіль ВАЗ-2109. Легенда. Сьогодні ми трошки його поремонтуємо. А що машинку посмотрите? Стірально і Автомобіль, в принципі, заводиться на ходу з автомобілем що? але в нього нічого не світить, нічого не грає, проблеми з електрикою. Ну, все, як я люблю. Да там, короче, масло чуток долить, до все. А також це відео буде про те, що стається з автомобілями, коли про легенду забувають трішки ностальгії. Give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh, yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think. I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Yeah, I'ma do it my way

Делаем. Тому весь ремонт буде заключатися в перевірці всіх запобіжників, лампочок, релюшок, всіх з'єднань. Але є одна маленька проблема: автомобілю багато років, і за багато років тут побувало безліч майстрів. А в кожного майстра свій погляд: якщо потрібно з'єднувати, як що потрібно зробити, переключити і так далі. І тому, подібне. тому будуть. Певне, будуть якісь технічні труднощі. Такі кадаму забрати мою карміліцю равно через 2 години. Треба буде розгадати чужу задумку не тільки інженерну, а й простих хлопців, які живуть по сусідству. У них, мабуть, теж був свій погляд. Як що куди під'єднувати? Видно, що під заводської проводки залишилось зовсім мало. Вже вхід пішла. Просто електропроводка, провод бачу, ШВВП. Ну а ближнє світло воно від вібрації виключається, чи як? Чи просто само по собі, чи пошевелити замком. Ні, від вібрації. Від вібрації. Значить, десь пошукаємо, де воно там вібрує. Панельку зняли. От там скруточок, от там всього. Тут що нас цікавить, тут є закладочка така, Да, так. це... це не ага. О, от тут кнопочка така. Угу. А що це включає? Я не знаю. Угу. Хтось її там заховав. Зараз знімемо роз'ємчик та й подивимось. Може це таке для противотуманок кнопочку. Хтось там придумав, включив та й вона світила, або наоборот. Випало туди і забулася. Так, це що, габаріти, так? Да? Ближні. Тільки одна фара світить. Дальні. Ага. Ану, остав на ближньому. Ану відключи. О той проволок, що я в роз'єм засунув. Так, да так, -да так. -да, там, там, де проти включені. Так, ага. Ага, ага. Ясно. Ну, не светит одна фара. Так, лампочку перевірили. Лампочка хорошая. Лампочка на месте. Что там накрылось у нас уже? Я так А, ну да, она же была поломана. Так, -с. Габарит есть, он светит. Так. -с. Давай передухронітелі перевіримо. Ось тут вони у нас усі рядочком як грибочки. Запобіжники опікались хорошо. Все чудово. Треба шукати десь в іншому місці. Автомобіль вас. для вас. Була колись така реклама. Так, хазяїн десь пішов. А як тут включити світло? Ближнє. Коли в мене таких машин... Гарних не було. Ось так, мабуть, ну, чи що. Та ні. Це що за перемикач? Так. ага, це поворотник. Це двірник, можливо, це світло. От так от. Їздиш на іномарках, ремонтуєш іномарки, а в «Жигулі» не знаєш, як світло вимкнути. О, оце дальній, мабуть. Зараз розберемося. Давай, габарити. Ближній і дальній. На добивание есть дальний. Лыжний? Ага. Ну вот причина найдена. То есть просто кнопка вылетела, да? Проводки. Воно було висунуто. Ну, вроде щось я не знаю. Я понял, щось воно там чуть-чуть допалося вроді чи що я. И вот оставили. Я понял. Так, що підсоєняємо кнопку противотуманок. Проводочки я обжав ну, плоскогубцями. Зараз перевіримо релюшку противотуманок. туманок. Клімнички готові. Зараз підіжмем гаєчку. Ось так. І як би... Ну, то ми потім поправимо його. Так, mm -hmm. треба лампочку взяти Дивись дотронутись тут. отак так. І оцим. Mm -hmm. А я там буду блимати. Mm -hmm. Покласти його. Світить? А ну-ну, зараз -ну -ну, я піду подивлюся. О! Є. Все. Тепер ми визначилися, О, дивись, світить. Засвітилося. А там лампочка не працює. О, дивись, дивись сюди. Дивись. Там нема. Тут нема контакту. І тут теж десь які проводки. Ага. а фарами блимни. Нормально. Вот а так вот. Красиво. О. Да. Все, выключай. Ремонт, в принципі, пройшов досить швидко і просто. Не було ніяких там казкових несправностей. Довелося почистити просто контакти, перепінувати декілька пінів. Також були перевірені всі запобіжники. Замінений звуковий сигнал, замінена магнітола. Були замінені наконечники на декількох проводах. Також була зачищена маса реле протитуманних фар. потім Протитуманки були замінені на Ледовські, ближнє світло запрацювало, і після цього нескладного ремонту автомобіль ще побігає. Також були затоновані вікна в автомобілі, вигляд в нього став більш престижніший, більш нормальніший, якщо так можна сказати. Залишилось просто його відмити. Ну, цим, я думаю, займеться хазяїн сам. А я складаю свої інструменти. Всім дякую за увагу. До побачення. Надіюсь, сподобалось. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал.